Отже, що нам пропонує компас, які інструменти? А, найчастіше ми будемо з вами користуватись ось цими примітивами. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо відрізок, натискаючи на е, кнопку, нам е, відображається додаткове меню. Тобто ми можемо утворити е, звичайний відрізок довільний, ми можемо утворити е, паралельний відрізок на, яко, на якійсь відстані. Відстань задається або е, просто мишкою, або е, можна вказати у е, вікні, у, у ячейки відстань, розстояння, наприклад, я хочу задати п'ятдесят, і е, система мені пропонує е, побудувати паралельний відрізок на відстані п'ятдесят. Відрізок е, в даному випадку обирається довільно, але ми так само можемо задати довжину, там, наприклад, вісімдесят дев'ять і відстань п'ятнадцять. І нам потрібно обрати від, е, ну, в нас вже обраний е, відрізок, від якого ми будуємо паралельний, але так само можна обрати будь-який. Е, так само ми можемо обрати і побудувати перпендикулярний відрізок. Е, так само може бути е, він дотичний. І якщо ми, е, ну, дотичний до е, кривої, е, може бути через криву та точку, може бути дотичний до двох кривих. Е, якщо ми затримуємось е, над якимось, над якоюсь кнопкою, компас нам пропонує е, довідку до кожної кнопки. Це дуже-дуже зручно. Або поле довідки в нас є іще у верхньому правому е, куті нашого вікна. Е, також ми можемо побудувати прямокутник. Прямокутник може бути просто по двох вершинах, може бути по вершині і е, точці. Це все можна задавати а, у е, вікні. Е, також він може бути по е, двох точках. Е, він може бути по двох точках і центру. Тобто все достатньо е, зрозуміло. І багатокутник, е, кількість граней ми, ну, діаметр, кут е, ми задаємо е, під час побудови. Також е, до кожної фігури, якщо ми її виділимо знову, ми можемо е, задати вісі, натиска-, е, натискаючи на галочку е, або Ctrl, Ctrl-Enter. Ми можемо додати е, вісі до будь-якої вже побудованої фігури, незалежно від того, яка вона.
Е, Далі ми можемо побудувати е, коло, також вже з вісями, тому що я вибрав е, будувати з вісями в попередньому вікні. Просто коло, е, коло по трьом е, точкам. Можемо побудувати е, коло з центром на якомусь об'єкті. Давайте оберемо. О, тобто, бачите, ми е, рухаємо, і в нас, е, коли ми е, починаємо побудову, в нас з'являється е, фантом цієї е, фігури. Ну, інколи е, трошки підвисає відображення фантома, але в цілому е, це все дуже зручно. Так як у нас є кілька фігур, давайте е, побачимо, як компас будує е, коло по двом дотичним. Е, обираємо одну, другу, і е, компас нам пропонує варіанти е, побудови фігур, і е, ми навіть ще можемо обрати одну чи іншу. Тобто він якби віртуально продовжує е, е, ці лінії, між якими він будує. Так. Е, також ми можемо побудувати дугу. Е, е, може бути дуга по центру, може бути дуга по трьом точкам. Е, може бути дуга по точці і, і дотичній, і можна побудувати дугу безпосередньо по е, якомусь куту. Кут також задається у вікні. Це все можна буде правити під час вже редактування фігур. Також ми можемо задати або діаметр, або радіус. До кожної фігури можна задати вид ліній. Основну, тонку, осьову, штриховку, потовщену, пунктирну, основну осьову, штрихову основну, допоміжну або лінію обриву. Можна це задати в будь-який момент, навіть після побудови фігури. Можна задавати під час побудови. Це все дуже гнучко налаштовується. Компас сам по собі не знає, де яка лінія має стояти. Для нього це просто геометричні примітиви. Ви, як експерт, маєте самі обирати тип.
Але, але найбільш затребуваною у нас це будуть допоміжні лінії, тобто е, довільна допоміжна пряма, е, горизонтальна, е, вертикальна, паралельна, перпендикулярна і дотичні. В дотичних теж може бути між колами або між кутами. В даному випадку компас нам пропонує будувати бісектрису. Ну, у мене курсор великий, трошки перекриває е, напис. Е, як будуються допоміжні лінії? Е, довільна пряма е, будується на будь-який кут. Ви його можете виставити тут е, по е, своєму бажанню або просто мишкою, якщо вам потрібен якийсь, ну, просто довільний. Е, може бути так само горизонтальна пряма, вона відразу будується горизонтальна, або вертикальна, вона відразу будується вертикально. І е, паралельна пряма. Дуже зручно будувати, якщо е, у вас якась е, не дуже складна деталь з багатьма паралельними лініями. Ну і відповідно перпендикулярно так само. А коли ми доходимо до е, перетину ліній, е, компас автоматично робить нам прив'язку. Тобто ви бачите, як курсор трохи застигає в даній точці. Це теж дуже зручно.